Вітаю вас, мої рідні. Я хотів би перестати про це говорити, але у Києві в будівлі ТЦК знову, якщо це раніше таке бувало, вбили чоловіка. Точніше пишуть, що він помер. Але по факту ніхто нічого не може сказати, тому що цікавий момент, правоохоронні органи відкрили провадження за статтею вбивство. От я хотів би перестати про це говорити, але давайте тепер спробуємо з'ясувати, то все ж таки просто випадково помер або вбили в будівлі ТЦК. Підпишіться на цей YouTube канал, важливо, аби такі відео бачили якомога більше людей. Нам пора говорити правду. І навіть неприємні речі називати своїми іменами. Тому нехай ці відео бачать якомога більше людей. Пора нарешті факти, неприємні факти, якщо вони є, потрібно їх озвучувати. І поставте лайк, і обов'язково, будь ласка, поділіться, я вам буду неймовірно за це вдячний. Отже, журналістка українська Дарина Трунова розповіла дуже зворушливу історію. Про те, що вона каже, я б не чула цю історію особисто, я б не повірила. У сина її друзів Олега і Лариси його мобілізували. Бусифікували, вона пише, якщо можна так сказати. Він подзвонив батькам і повідомив, що йому потрібно привезти речі, передати їх наступного дня. І в цей час він проходив ВЛК. Наступного дня вже подзвонили з лікарні, що у їхнього сина закрита черепно-мозгова травма, причому настільки серйозна, що довелося невідкладно робити трепанацію черепа. Виникає питання тепер, яким чином це сталося? Кажуть, нібито він впав. Але де, коли, як, за яких обставин він впав, ніхто нічого не пояснює. Закрита черепно-мозкова травма. В результаті що? Його мобілізували, у бусику привезли в воєнкомат і він в комі лежить. А поліція Подільського району на той момент не відкривала кримінальне провадження. Тому, відповідно, батьки подали заяву до Державного бюро розслідувань за статтями умисне тілесне ушкодження і незаконне позбавлення волі та недбале ставлення до військової служби. Син, причому, не відмовився від служби. Але що сталося? От за одну ніч його привезли в ТЦК, наступного дня він у коми. Причому журналістка сама каже, я сама агітую за грамотну мобілізацію, але в шоці, що таке відбулося. І потім пізніше вона сама розповіла, що 23 жовтня, тобто позавчора, він все ж таки помер. Він, цей хлопчина, помер. Попередня військова частина каже, що нібито у нього міг бути напад епілепсії. Подзвонили, кажуть, батькам, повідомили, що йому потрібно привезти речі, ну і так далі. Ви цю всю історію вже добре, ви цю історію щойно почули. Олексій Гончаренко, народний депутат України, під час години запитань до уряду у будівлі Верховної Ради поставив відповідно міністру внутрішніх справ запитання з приводу цієї історії, той сказав: беру на особистий контроль. І, здавалося б, сам впав, вдарився головою через напад епілепсії, але кримінальну справу Відкрили за статтею навмисне вбивство. То все ж таки, це вбивство чи це не вбивство? Іронія долі. Оця журналістка Дарина Трунова, вона розповідає, вона записує на Суспільному свої програми, здається, так, на Суспільному. Вона буквально днями записувала інтерв'ю з речником ТЦК Київщини. І в рамках цієї програми намагалася закликати людей не вірити в міфи про ТЦК. Каже, є дійсно порядні люди, а є ті, хто порушують закон, і вона розповідає про них в попередньому дописі. Сама агітувала за мобілізацію, і в результаті що вона побачила таким чином? Тепер хочеться, аби нарешті виходили до людей і казали, ось вона правда. Вбили, значить вбили. Нехай понесуть покарання. Історія, пам'ятаєте, відносно нещодавно, коли журналістка, блогер Жараміна Ісхакзай показала відео того, що відбувається в розподільчому центрі Київського ТЦК на ДВРЗ, де просто не можна знаходитися. Матраси не те, що обіцяні, вони в крові, унітази засрані, в гавні. Хоч коментар один єдиний був, який від ТЦК, це все брехня, це все наклепи, це все ІПСО, і це все неправда. Такого у нас немає. Та запросіть ви тих самих блогерів, не журналістів телемарафону, а блогерів. Нехай вони прийдуть, познімають, і тоді не буде ніяких інсинуацій, тоді не буде ніяких маніпуляцій. Цікавий був дуже нещодавній коментар народного депутата від фракції «Слуга народу» Микита Потураєва, де він сказав, що всі оті відео, які в телеграм-каналах, в інтернеті, в тіктоці гуляють і де знята, показана бусифікація, примусова мобілізація, то всі такі відео – це абсолютно фейки, це неправда. Вони або зняті не в Україні, на тимчасово окупованих, або, наприклад, на тимчасово окупованих територій, або взагалі вони створені штучним інтелектом. Це просто елементарні діпфейки. Та не почніть нарешті говорити правду. Немає у нас примусової мобілізації, то нехай з своїм колишнім однопартійцем, однофракційцем Микита Потураєв з Дмитром Разумковим у стінах Верховної Ради про цю тему продискутує. Разумков говорить одне, Микита Потураєв говорить абсолютно інше. Заради справедливості я вам мушу сказати, дійсно, гуляють в тіктоці фейкові відео. Як вони виглядають, вони мені кілька разів потрапляли, це фейкові відео, створені, згенеровані штучним інтелектом. Що на цих відео? Солдат, от дуже багато їх літає, щоб ви розуміли, це діпфейк, це штучний інтелект. Солдат Нібито сидить і плаче, в нього слізонька. Ой, мене мобілізували, ой, мене бусифікували, ой, я їду, я боюся, я зараз загину. Там чітко видно, що це відео згенероване штучним інтелектом, там де солдат, він в українській формі, причому форма чиста, форма не брудна. І він сидить і плаче, прямо сльозами заливається, як та плач Ярославни, як та зозуленька кує, сльозами жалю додає. Пам'ятаєте, таке було. Але ось, будь ласка, ще один нефейк. З Одеси одна власниця будівельної компанії розповіла історію своєї близької подруги. Значить, у подруги помер дядько, дядя помер. І вони, її пост, її звуть Жанна Крючковська. Її подруга приїхала, значить, хоронити цього дядю. Вони приїхали під морг, чекали, поки їм винесуть тіло. Тіло не виносили, вони стоять, чекають, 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 чекають. І вже запитують у координатора похоронної компанії, похоронного агентства, каже, так що сталося? Ти каже, я не знаю, що пояснити. Виявляється, оця похоронна бригада, яка мала винести тіло їхнього дядька і повезти разом на катафалку на кладовище, по дорозі з попереднього поховання їх зупинили ТЦК. Всіх чотирьох співробітників з цього катафалку забрали і одразу бусифікували. Прямо з катафалка, який їхав до моргу. Розумієте? Прямо з катафалка бусифікували. І після таких історій хочеться почути, це ось наровно, оця журналістка Трунова, яка розповіла, і Микита Потураєв, який розповідає нам, що це все фейки і це все неправда, таке є. Якщо чотирьох працівників похоронного агентства прямо з катафалка бусифікували, ну де ж це неправда? Що ви нам розповідаєте? Нащо ви нам вішаєте лапшу на вуха? Та не Господи, я хочу просто, наприклад, щоб бусифікація, мобілізація проходила справедливо, була для всіх і була для всіх однаковою. Розумієте? А наслухавшись таких історій, молодь тільки й думає, як втекти. Плодяться один за одним, ви ж знаєте, оці адвокати в Тіктоці, в Інстаграмі, адвокати від ТЦК, які допомагають відмазатися, які допомагають зняти розшуки і тому подібне. Зараз інший адвокат дуже цікавий з'явився, всплив. Подивіться, адвокат, якого затримали прикордонники, він працював яким чином? Він з хлопця з Києва взяв 5 тисяч доларів. І що він йому пообіцяв? Він його оформив як свого помічника і таким чином намагався провести за кордон.
Як помічника адвоката, він, маючи право на виїзд. В результаті Державна прикордонна служба їх сцапала, злапала і нічого зробити їм, нічого виїхати йому не вдалося. В результаті йому загрожує чи тюремне ув'язнення, чи там якийсь штраф, чи щось така історія. Якщо у вас є подібні якісь ситуації, пов'язані з ТЦК, пов'язані з бусифікацією, розкажіть нам, будь ласка, розкажіть мені, будь ласка, у коментарях. Я буду чекати дуже ваших, дуже буду чекати ваших повідомлень. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, я буду вам неймовірно вдячний. Поділіться цим відео, тому що система зараз працює яким чином. Якщо люди підписуються на YouTube канал саме в той момент, коли його переглядають, його одразу YouTube рекомендує подивитися і іншим глядачам. Дякую. Разом тримаймося. До зустрічі.